Всім привіт! З вами DOOMSAYER, з нами Ервін Роджерс. І так, мені подарували доповнення The Sims три кар'єри. Йокари мене! Я так вдячний оцій людинці, яка мені під... подарувала. Це підписниця і сімерка. Я назвати її не буду. Просто дуже їй вдячний за те, що вона мені зробила такий неймовірний подарунок. От, з даним доповненням до нас, скажімо, доєдналися такі чотири ділянки. Комерційний магазин, салон, пожежна станція і звалище. Зараз ми їх розмістимо. Я е, вручну. Я вирішив, що для такого, скажімо так, тяжкого діла ми якраз отут в Sunset Valley є такі, скажімо так, пусті ділянки. Ми їх оберемо якраз для, скажімо так, цих ділянок. Пусті ділянки для цих ділянок. Ну, масло масляне, хай буде. Я так думаю, нічого поганого в цьому немає. Вручну. Вручну, бо заставляти великі ділянки, які можна, можна буде переїхати чи ще щось, ну, не бачу сенсу. Вот. Так, ні. Отак. Будь ласка, розвернись до нас передом, до міста задом. Не в всіх смислах, звісно. Вручну. Єдине, що тут автоматично ставити, це сміттєзвалище, тому що, ну, в нього тут є, як то кажуть, свої е, підводні камені. Е, значить, сьогодні в нас відео далі знову продовжується челендж, виконуємо бажання Ервіна Роджерса. От, е, ще сьогодні що? Е, чекайте, чекайте. Ага, звалище, вручну. Дай, теж вручну поставити, треба було автоматом. Ага. Навіть не знаю. Окей. Ну, най буде так, як воно стане. От, ми повернулися до Ервіна, до його розмови з Емою. Ну, непогана мар... мордатенька така Ема у нас. От, ще ви поспілкуєтеся.
Ebaji. Bosh.
Uh, Gemma
І додому.
Trebloda.
Uraka Apafo.
Додому, бо дома нас чекає їжа. От. Значить, що нас е, чекає у нашого Ервіна? Сьогодні у нас план далі продовжується в тому, що ми виконуємо його мрії, які в нього є. Я ще раз підкажу, я собі дозволяю відміняти тут мрії. Навіть не то, що там декілька мрій, чи якісь там певні мрії. Деякі, ну, мрії, тому що не всі мрії ми зможемо одразу за Ервіна здійснити. Це там ніби якась мрія в плані там е- заробити мільйон доларів. Не доларів, а мільйонів, але все ж.
От, тому так. Значить, наша ціль знайти йому дружину. Поки що кандидаток хватає, вистачає. В нас вже навіть є ворог бандитеса. О. Когось життя йде, пливе. Ні, я планував додати ще декілька сімейств. І, можливо, після цього відео я це і зроблю. У місті ще появляться декілька сімей, які створив я, які е, створювалися на темі бази. От, значить, е, скільки нам той комп? вісімсот коштував, здається? сімсот, здається. Здається, так, сімсот. Так, вісімсот. Можна щось продати нам тут? Ну, та можна продавати, ми вже так продали все, що тільки можна. Можна продати лише оцю. Теж дуже багато грошей нам це не додало. Так. Думаємо, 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 думаємо. Давайте поговоримо по телефону з цим. Щоб він нас не киданув. Все, на роботу. На роботі допомагаємо начальнику. До речі, треба буде нам сходити в бібліотеку. От, чекаємо, чекаємо, чекаємо. От, ось тут така у нас місто Sunset Valley, Story Progression, ну і там парочку модифікацій, які просто працюють на те, щоб цей. Наша точка, ну, в мене, наприклад, особисто, це одружитися на Моргані Вольф. І Тортона зробити бідняком, тобто, да, напевно. Або просто згноїти в якомусь басейні, ну, що-небудь з ним зробити, або він нам не мішав. Ну, то те, що ми перевеземо до нашої бідної халупи Моргану, це так зрозуміло. Ну, така доля, ми бідні. Все, у нас два дня вихідних. Я думаю, я відзніму ці два дня і на цьому відео буде, скажімо, закінчуватися. Тобто, там, ну, я думав робити величезні відео, але я так зрозумів по собі, що в мене просто е, слів і думок в голові не вистачить, щоб все озвучити. Бачите, вже хтось там телефонує. Алло, алло, я вмираю. Мужик, ти одружений, яке побачення?
Oh. Riblu.
Так, значить, у нас ціль поговорити по телефону з тобою декілька разів, бо вона так не захоче з нами, напевно, піти на якусь цю.
Давайте її запросимо кудись. Центральний парк. От ідемо в центральний парк. Чисто, щоб закрити ту мрію, бо, ну, якось так. Ти чо? Що, ти що, переїв квасолі? Вона не прийшла.
Nazi Debs.
Це доля.
Buggy.
Чого вона прийшла? Вона прийшла все-таки.
Kula. Zibi Duba?
Дружньо попліткувати,
Florkini?
Wasna.
дружньо похвалити, дружньо
Si Sibuni Yakana.
Apple web.
познайомитись ближче, дружньо полестити.
Jibo Zibwab.
Pre Prela.
Griffin. Linda Horley. Otaza. Orla Buza.
Дружньо познайомитись ближче,
Madison Lufa Grombido.
Flornu Sabio?
жартівливо, смішне, жартівливо скорчити гримасу.
Oh, Wola wola wola.
Tibna Flurni Blesne?
Рома... Ми то вже все знаємо, напевний.
Raknu. Tiakamashu.
Tonga. Argo Yebashna.
Олександр Клавель.
Midwago. Unaka.
Можемо його погнобить.
Zawala. Uh, Wash.
Arbana, Fargo, Yakifala Fumina,
Бо він бандит.
Ibazwa.
Karakia.
Bwaga. Reeps Borzi Joga. <laughs> Bonjour, Joga.
Habadrag, Nizi Blur Flanky.
Welliga. Mimo Papu.
Karakasi, Imala.
<laughs> Well, Fubi Gobbly Hurt?
Jilin, Kriggle, uh, Kriggle Guanu Briakana Papu.
Iba. Nepi Furbaji. Ota.
Trina.
Uh-huh. Bejua.
Трошечки пришвидшимо це.
Wistu. Ebelagai.
Бо тут просто знайомство, спілкування, поговоримо про садівництво, розповімо історію, познайомимось ближче і отакі от всякі каламбури з нею, там то все.
Grimla Chembligo? Jawa. Ibukar Pron. Kelly Horley. Blues Iban Pognico.
Все, компанія розпустилася, можемо йти додому.
Billy.
О, ні. Ні. Додому. Ну, аж тут їх не бачу. А, тут ж немає доповнення про цей. Доповнення пов'язаного з е, всякими супер, супер тими всіма сплітнями нема. Слава ті, господи. Я не знаю, чи навіть його буду встановлювати собі і купляти, тому що, ну, доповнення приносить Бріджпорт. Клас, класне, прикольне місто. І бредотну, бісючу штуку під назвою Знаменитість, блін. Все. Спи. Пташенько, спи. Так, значить. Ага, волшебна має багато, дитяча душа, зашибісь, засапає на ходу. Конор Фіро отримав нову роботу, Джефрі Лангер отримав нову роботу. О! Фу. Дуже затялися на Ітані Банші і Голі Альто. До речі, Може, з вас хтось грав в Sims три? Чи були у вас якісь улюблені персонажі чи сімейки? Пишіть в коментарях. В загальному пишіть коментарі. В загальному мені цікаво все почути. Що вас цікавить, що у вас відбувається. Давайте купимо комп'ютер, він нам там хотів. Дурні мрії. Ще там порибалимо. Все, проснись. А ми позна... встигли познайомитися з... Ні, Блер нас зупинила. А я поспілкуємося з кимось, може з кимось познайомимося. З ким? А, Конор Фріго. Окей. Конор Фріго, так Конор Фріго. Ой, знову півдня пропекали. Значить, все-таки буде три дня робити. Витри калюжу. О, хоче батут купити, ну не буде. Там, звісно, той батут коштує, йо-моє. Відвідаємо центральний парк, половимо там рибку. Вперед, Ервін, до пригод. О. Які пригоди. Ціль.
Stewie!
Знайомся.
Nancy.
Webchop.
Вот, перше знайомство. Запитаємо про кар'єру.
Hartikanaskita.
Запитаємо, чи є пара.
Oh.
Запитаємо за знак зодіака.
You're Zippy.
Якщо знак зодіака підходить, все, блін, це наша ціль.
We know. Zeb Bomdi?
Mm-hmm.
Shiwaka.
Urfna. Ga.
Pashdozi.
Mm-hmm.
Wasdu.
Odate.
Ijaglar. Devni Paju to
А?
Mm-hmm.
Pavlage.
Worbla.
Radashe.
Ovenival.
Ні, близнюки.
Nonson.
Ну, тоді не будемо. Це, ну, ні, ми можемо спробувати в будь-якому випадку. Якщо ви проголосуєте, давай, добивайся цієї е, палкої медикині, медицині, як правильно сказати, працівниці медичного сектору.
Vida. H Remember. Ubi Gobli hurt? Efti Dorshti Pop. Ende Bala. Efla Borshti.
Mm.
Ebstadorn Popnot.
Якось так, напевно.
Amni Balagan.
Shupta. Glar.
Jawa.
Moladia. Nizo.
Lempor Udabi. Lorn
Bulagi.
Попліткуємо.
Okla Instablu.
Nesky Taj.
Схвалюємо, схвалимо в неї наполегливу роботу. Тіша Далтон отримала. Якась Тіша ще появилась.
Ah, thank you roll.
Свіжа рибка. О! То, що треба. Ми якраз мали би порибалити. Рибаль. Знайшли йому ще одну подружку, познайомилися з Конором Фріо з допомогою комп'ютера. Давай, давай, лови, лови. Обов'язково. Нам це поробити треба. Ну, давай, ще одного коропа.
Давай, я тобі вірю. Зроби ще одного коропа. Так, хвильку. Так, риба, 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 риба. І хтось там прокачав навичку логіки. Все понятно. Давай тут домой. До речі, в мене було питання до вас, як підписників. Буду, я буду вам кожному відео задавати по одному такому питанню глобальному, яке стосується там фільмів, серіалів. Я, особисто я, давно вже не дивився нічого нового з серіалів. Навіть оцю славетно популярну, е, славетно популярну Wednesday я не дивився особисто. Тому в мене до вас питання. Які би ви могли порадити серіали і фільми людині? І фільми, і серіали, ну, будь-що, що можна переглянути. Можна мультфільми, можна мультсеріали, можна аніме, які ви вважаєте, що варто подивитися людині, яка нічого з часу десь дві тисячі шістнадцятого року не дивилась. От що б ви мені такі би порадили? Бо, розумієте, я вічно переглядаю одні й ті самі проекти, і мені, чесно кажучи, то трошки надоїдає. З одної сторони. З другої сторони, я такий думаю, так ніби норм. <laughs> Тому дай, будь ласка, чекаю від вас якихось там таких от порад в плані там, що подивитися можна людині. А то такий час зараз, що без телебачення і з того всього іншого, ну, нічого доброго нема. Так. Я подумав зробити вечірку. Давайте відповімо. Ти одружена. Хтось би не одружений, ну або хоча б Моргана. <laughs> А, во. Бо, ну, ладно, це вже, це, це вже я вже цей. Потім коли-небудь ще згадаю. Так, відвідаємо. Що тут є? Міські гри. Ні, не хочу. Не хочу на гриль марафон, сходимо в бібліотечку. О! Ну прям чесно, ну, це точно доля. Другий раз її зустрічаю. Чи поясню, чому я не продаю е, рибу в магазині? Тому що в магазині за рибу дають дуже мало грошей. Якщо ви продаєте її так, за неї дадуть більше грошей. Я це помітив. Я не знаю, чому це так, але так воно є.
Романтикують там. Розбиваєте серце Ервіну, панян... панянку. Я відміняю зразу штуки з пов'язані з цим, з пралькою, всім іншим, тому що це трішечки не на цей теперішній кошт, що у нас є. О. Бачите, отут гра канонізувала пару Лізи Банші і Віджей Альві. О, дитё будь мати. Ну що, давайте, женіться тоді. <laughs> Ви наші непостоянні челікси. От, докачала до третього рівня. От. Сьогодні, ну бачите, в мене трошки таке сумбурне відео вийшло. Але воно буде на пару хвилин довше. Ну, ну не на пару. Я постараюся таки, може, трішки довше його зробити. Значить, у мене питання. Чи було вам би цікаво під час відео слухати, наприклад, якісь історії або е, теорії по sims три? Тому що в мене в голові їх багато. Розумієте? І ну, його треба кудись дівати, то все, то все знання, що накоплене там віками. Тому мені було би дуже цікаво від вас почути якийсь фідбек в плані того, що б вам було б цікаво почути на відео особисто від мене, як людини, яка дуже давно грає в Sims, який, ну, доволі, скажімо так, застав і першу частину, і другу частину, і третю частину, розумієте? І грав ще й в Sims на телефоні. Да, і такі у мене були гріхи. Ой. Оце от. Ну, я вже розказував одну теорію, здається, в першому відео. Буду вам розказувати їх можу і далі. Тобто, тому що до, Sims, до Sunset Valley дуже багато теорій, які в загальному не освітлюються народом, людьми. Бачите, він хоче зробити татуїровку. От. І тому мені було би е, цікаво почути від вас, чи вам цікаво в загальному щось таке от в тому плані. Чому я так, до речі, не цей? Там є сад, яким можна зібрати якісь... О, і ті теж розмножитись вирішили. Хоч би не вмерли. Для мене, навіть чесно, у мене така трошки травмована сесія була в моїй піратській династії, де там в мене півміста вимерло, тому я тепер так і думаю. О! А, вже все, вже не дзвони. Вона вічно дзвонить, коли ми чимось зайняті. Завтра буде, ну, по грі завтра, а по часові то вже буде, напевно, в наступному відео. Підвищення. Ми до завтрашнього дня дотягнемо, ранку, тобто. Я збережуся і з вами попрощаюсь. <coughs> Ой, перепрошую.
Бачите, раптовий кашель, ну, осінь прийшла, в мене чуттєвість така трошки є до тих всіх погодних умов. Ой, знову, ще раз перепрошую, що накашляв вам тут, ну, не хотів. Ой, в мене просто осінь, і дійсно, напевно, йде похолодання, тому що в мене на похолодання завжди я починаю хворіти. Тому ті, хто... Люди, які живуть у Львові, готуються до серйозного похолодання. Може, мене хтось зі Львова й дивиться, тому... Всім привіт. Можна хватить спати, вічно спить. От основна проблема Сімсу, що якраз от сіми, вони вічно сплять, їдять. Ну, типу, не можна зайнятися тим, чим зайнялась би людина. Давай пограємо в комп'ютерні ігри. Том-бом. Тут ще просто немає розділу на ігри і так далі і тому що це появилося, здається, з доповненням всі... Коротше, сімейним там доповненням. Плати рахунки. Подай сніданок вафлі. Та-та-та. Я дуже довго думав, чому його назвав Ервіном, і я досі не можу зрозуміти цього. Тому що, наприклад, там хтось казав, що якийсь є в якомусь аніме персонаж Ервін. От чесно, я вам скажу на правду, я ніколи себе з цим аніме не асоціював, тому що я його не дивився. От, все. Ставлю на паузу. Дякую всім, що переглянули це відео. Ставте лайки, ставте дзвіночок, щоб зі мною слідкувати. Підписуйтесь обов'язково. Кличте друзів і ті також кажіть, що підписувалися, бо переглядів більше, ніж підписок. Це трішки засмучує. Надіюся на те, що в майбутньому в мене буде, вийде самому собі зняти трошки довше відео. Ну, якщо я його виставив, значить я можу знімати відео довше п'ятнадцяти хвилин. Це вже плюс. Всім дякую за те, що переглянули це відео. Е, надіюсь, ви підпишетесь, залиште лайк, коментар, поставите дзвіночок, щоб мене завжди було чутно і видно, коли я виставлю якісь відео. Всім дякую за, то кажуть, ну, увагу до мого відео. І всім до побачення.